Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера», у студії Олексій Фадєєв. Доброго ранку. Росіяни продовжують спроби прориву української оборони одразу на кількох відтинках фронту. Покровськ, Лиман, бої тривають цілодобово. І ще один напрямок ворожого удару – Краматорськ. Наш воєнкор Руслан Смєщук побував на позиціях артилеристів, які відбивають ворожі штурми та прикривають нашу піхоту.
Пора перед світанком, Краматорський напрямок. Під час ротації артилеристів 30-ї бригади разом із ними їдемо на позиції самохідної артилерії. На місці, вже коли небо сіріє, машину швидко розвантажують.
А РПС не забрав?
І в укриття ось цей ретельно замаскований бліндаж. Всередині, крім відносної безпеки, все, що треба для життя на передовій. Адже більшість часу бійці проводять тут. Але спочатку хлопці йдуть в інше сховище, там снаряди.
Мені зразу в башню, или я хватаю кабана і...
Та вже сиди в башні, я тобі буду сразу нахуй. Ну я зараз подивлюся, чи я зможу залізти. Якщо що, зараз мішок накопаю.
Ну, в общем, якщо на заборону, кинуть отого,
Оце вона заборонена.
да, оцього на заборону і за цим зарядом.
Кабан – це снаряд, а на заборону – це коли артилеристи вогнем паралізують дії ворога. Ще до початку вогню чоловіки ретельно проговорюють, що де є, та спільні дії.
Ми тут відпрацьовуємо злагодження, як нам краще працювати. У нас відбулося, ну, як зміна, грубо зміна екіпажу зараз на позиції заступили, і у нас просто ми зараз, ну, злагодження, щоб краще кому як де робити. Ну, на позиціях дивимося, що де як змінилося, як краще працювати. Ну, обговорюємо ці моменти, щоб краще було, щоб, ну, КПД було більше.
А це, власне, самохідка, з якої артилеристи стріляють. Зараз вона працює як стаціонарна вогнева точка, ретельно замаскована, ще й посилена протидроновим захистом. Реалії сучасної війни.
Зараз без цього ніяк. Тут десь, ну, як маліше, як скажуть, ну, чуть-чуть десь щось тебе там срисували, десь щось спалили, все. Ну, будуть летіти, поки не розковиряють її повністю, не спалять. Зараз дронів дуже багато.
Невдовзі підтвердження, всі ховаються в укриття.
Збивають дрони. Дрони FPV летять, вони їх збивають. Пости нас скоріше розставлені. І теж натягуємо ягозу проти антидронової. Вона крутиться і ріже. І от ми передаємо, ми вже хтось знає, що летить дрон і збивають. От нас теж боєць стоїть, завжди слухає. Дуже великими роями вони літають і практично не дають виїхати. Тобі ж раніше одна прилітала, вдарить і полетить. А зараз одна прилітає, розвідувала, друга прилітає тільки тоді, він починає бити. Тобі ж постійно над ВП хтось висить.
За спиною у гармаша два напівавтоматичні дробовики. На такий випадок, але вони не завжди рятують. Так, механік-водій на позивний «Матрос» двічі вивозив самохідку під вогнем.
Навірно, ну, решили даже прощупати, як кажуть, прощупати там позиції, бо все ветками, там замасковано, і вони по позиції, хлоп там і впішка, бах. Ну, якщо вже йде ураження, то вони будуть, ну, Бить там довго і довго, наприклад, ну, поки її не спалять просто.
Довелося кидати маскування та рятувати САУ.
Біжимо, все, машину забрали, перемістили в одне місце, її там, ну, все одно FPV там на оптоволокні, в них дуже хороша там як камера, зв'язок у них хороший, це ж не по радіосигналу. І вони по слідам, машина гусенична, чуть, може, оставляє. Ну, хоч старався їхати по максимуму, щоб не було слідів, але провела по слідам, побачила в другому місці, куди відкатилися. Знову там було нанесення ураження, ну, ми збивали там, і збив одну з автоматів, і опять було прийнято рішення далі виїжджати, наприклад, і все, і запригнули, як машина вже димить, <laughs> вся з люків дим валить, все там, ну, щось тяги нема, але якось вивезла.
Отут внизу підтікає, так конкретно. Отут броню пробило нахрен. От. Отут теж масло протекло.
Другий раз матрос врятував САУ на іншому напрямку.
Він після першого приходу він взяв командира гармати, взяли ружьо оце і вдалося втікти. Хлопці кинули дими, почали замасковувати після того, що було дуже багато туди приходів. Вони так і не зрозуміли, що ми втекли звідти.
Угу. Вони думали, що через дими, що вони вразили, та?
Так.
Дрони тут працюють досить інтенсивно. Десь годину тому пролетіла серія із 4 БПЛА, там були і FPV, і більш важкі молнії. І от зараз знову ще летять дрони. І звісно, що в таких умовах розрахунок не працює, бо перший же постріл і гармата видасть себе. За таких умов розрахунок весь час проводить в укритті, займаються побутовими справами та чекають наказу. Навідник Володимир починає куховарити.
Це буде борщ із щавлем, зелений борщ буде.
Прям круто навіть на позиції, зелений борщик.
А як? Гаряченько треба їсти хоча б раз, ну, якщо не в день, ну хоча б раз у 3 дні.
Чергування триває, дрони літають, команди на відкриття вогню не надходить. Таке теж буває невдовзі. Настає темрява, починає падати перший донбаський сніг. Приїжджає машина забезпечення, теж під прикриттям.
Зараз нельотна погода.
Нам час забиратися з позиції, а гармаші продовжують своє чергування. Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Олег Кухарський. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.